Друзі, всім привіт! Ситуація дуже-дуже швидко змінюється в цих краях, і маємо нові виклики, і дуже-дуже розраховуємо на вашу спільну допомогу нам. Нам майже критично, просто зараз потрібно невеличкий інверторний генератор для забезпечення живленням на виїздах, на обладнання для Starlink та для наведення. І ми дуже-дуже будемо розраховувати на вашу допомогу, бо це потрібно зробити просто в найкоротший час. Нам треба його придбати на протязі тижня. Реквізити, за якими ви зможете нам допомогти, я лишаю у коментарях. Ще хочу додати, що допомога — це не тільки гроші, а і якщо ви будете поширювати це відео, ділитися своїми друзями, знайомими. І впевнений, що разом ми це зробимо. Дякую.